Один із проросійських політиків сьогодні вітає зі святом притаманним якраз таки вірянам У П Ц Московського патріархату. Хоча всі ми з вами прекрасно розуміємо, що зараз відбувається у світі, так, прекрасно розуміємо, що Російська Федерація розпочала війну проти нашої держави. Повномасштабна війна проти України зі сторони Росії триває вже майже чотири роки. І на це звернув увагу один з наших військових, а саме Анатолій Штефан з позивним «Штірлиць». І він прокоментував це наступним чином. На своїх екранах ви можете зараз бачити його коментарі з його телеграм-каналу офіційного. Далі цитую. Юрій Бойко в дужках «Чорт», дотримуючись всіх наративів та меседжів з Московії принципово російською мовою. На своїх платформах привітав з сочельником. Вкраїнчики в коментарях щасливі дякують за привітання, вітають один одного. Вата перестала боятися і з неймовірною швидкістю підіймає голови. Навіть така страшна війна не змінила їх поглядів. Ось такий коментар надав наш український військовий. І дійсно, знаєте, після такого дуже страшно від того, що є ті люди, які продовжують їсти цю вату, так звану, яку, які продовжують цьому вірити, які продовжують підтримувати. І це дійсно насправді дуже і дуже страшно.
Процедуру призначення тимчасового голови С Б У змінили саме під Євгена Хмару. Олександр Поклад мав стати тимчасовим виконувачем обов'язків голови С Б У, але Зеленський начебто змінив процедуру і тепер сам керує призначеннями. Так, власне, про це в коментарі одному з українських видань, видань, перепрошую, розповіли адвокати та юристи. За словами одного зі співрозмовників, цікаво, що чомусь не названих, однією з умов призначення Хмари начебто була добровільна відставка Малюка, хоча він зазначив, що ніхто до останнього в це не вірив. Після звільнення Малюка з посади очільника С Б У тимчасово керувати службою мав його перший заступник Поклад, але, е, якого називають одним із найсильніших контррозвідників України, але частина співрозмовників видання закидає йому участь у конфліктах із НАБУ, застосування жорстких методів роботи та близькість до Офісу президента. Цікаво, як близькість до Офісу президента може бути мінусом для очільника С Б У, якщо вони мають діяти в зв'язці військове та політичне керівництво. Обожнюю деякі наші видання, які люблять, скажімо так, доносити опозиційну точку зору, але, власне, щоб та опозиційність не шкодила, вочевидь, самій Україні, і, знову ж таки, без агітації, без будь-яких там політичних чи медійних, не дай Боже, симпатій. З медійних симпатій просто підписуйтесь на наш канал, нагадаю вам. Але от оці речі, що близькість до... Такі, так він має бути близьким до Офісу президента. Вони суголосно мають діяти на захист України. Ох, колеги, подобається мені стиль викладення. Кілька співрозмовників повідомили виданню у Головному управлінні розвідки, а також серед нардепів, що у Поклада конфлікт з колишнім головою ГУР, а нині очільником О П Кирилом Будановим. У них своя історія неприязні. Саме, ну, власне, так, що ще пише? Тому президенту довелося відійти від автоматичної моделі заміщення. Це вже пояснив виданню адвокат практики безпеки бізнесу Олександр Чорнуха. Тепер під час воєнного стану право визначити тимчасового виконувача обов'язків голови С Б У прямо закріплено за президентом. За словами адвоката Чорнухи, це усуває ризик формального чи небажаного автоматизму у керівництві спецслужбою у критичний період. Ну, ось таке. Путін не хоче припиняти війну, бо почувається там як риба в воді, вочевидь, бо йому краще жити в стані постійної війни, аніж у стані повоєнного, навіть не знаю, як це назвати, ані дієслова, ані іменника не доберу, щоби завершити це словосполучення. Тож, для того, щоб фінансувати, власне, оцей, оцей бенкет кривавий для себе, Путін начебто наказав збільшити податки для рашистів. Про це пише видання Business Insider, начебто Кремль повідомив про збільшення податків після засідання Ради зі стратегічного розвитку та національних проєктів. Частину додаткових надходжень планують отримати за рахунок підвищення податків на споживання. З першого січня ставка збільшиться з двадцяти до двадцяти двох відсотків за даними Business Insider. Це має принести до бюджету близько одного трильйони рублів або дванадцять цілих три десятих мільярди доларів. Крім того, Росія планує, планує запровадити новий податок на електроніку у вересні. Ну, тут мені згадується таке, така відома рашистська приказка, та й українці багато ним пос-, нею послуговуються, якраз вона на часі вже буде для рашистів. Нежели багато, не будемо і починати. Ну, що та електроніка? Можна ж і, в принципі, і під свічку посидіти, можна дешевший пакет інтернету загалом замовити, можна там на сковороді розігріти, а не в мікрохвильовці. Електроніка – це таке. Ну і, власне, прагнення до більш агресивного стягнення податків відбувається на тлі того, що економічне за-, зростання, перепрошую, Росії практично зупинилося через майже чотири роки після початку повномасштабного вторгнення в Україну, пишуть журналісти видання. Хоча в перші роки війни ослаблена санкціями економіка демонструвала відносну стійкість, нині з'являються тріщини, зокрема через тривале зниження цін на нафту. А відтак, як на мій хлопський розум, навіть не економіста, могли би наші закордонні партнери ще бити санкціями стосовно цін на нафту. Пам'ятаєте, якщо Джозеф Байден при слові ціни на нафту йому ставало зле і викликали персонального лікаря, тому він навіть просив дуже українську сторону не бити по російських ен пе зе, то Трамп, попри те, що він є відвертим і щирим союзником Путіна, все ж таки деякі речі в бік зниження цін на нафту робить, і, зокрема, і по Венесуелі теж може продовжити цю лінію, але поживемо, побачимо. Знову ж таки, США є ситуативними союзниками Російської Федерації, тому і сильних санкцій від них, вочевидь, чекати годі.